8 травня відзначається День пам'яті та примирення.
Червоний MAK – це символ пам'яті за загиблими у всіх військових і цивільних конфліктах з 1914 року. Червоний MAK – це символ вшанування усіх полеглих героїв. Зробити такий MAK дуже просто самотужки. Ще простіше одягти. Вам потрібні будуть три шматочки червоного фетру і один шматочок чорний. Це буде серединка маку, і вона символізуватиме слід від кулі. Вам також знадобиться застібка Butterfly. Така застібка продається у всіх магазинах фурнітури. Можна приклеїти чорне коло на застібку, а можна скріпити MAK і так. Зробити такий MAK дуже просто, аби вшанувати всіх полеглих героїв. Зробити його можна для себе, а можна зробити його для друзів, для рідних і для близьких за духом людей. Червоний MAK в день 8 травня, в день пам'яті і примирення. От чому ти вважаєш, що це важливо?
Важливо, бо якомога більше стало людей дізнаватися, власне, про цей день. І це символ шани, пам'яті. Це понад 10 мільйонів наших земляків, які поклали своє життя у цій страшній війні. І це наше зобов'язання перед тим, щоб подібне не повторилося ніколи знову.
Такий MAK зробити дуже просто. І я його зробила для тебе. Можна одягну?
Дякую.
Це наш біль, це наша пошана, це наша пам'ять. Пам'ятаємо, перемагаємо.